Так, покажу вам свої хоч тюльпани, як вони цвітуть. Хоч свого квітника на остатку вже відцвітають. <laughs> Так, дивіться, як гарно цвіте. Не знаю, як вона зветься, але цвіте дуже гарно. Мої лілії примерзли. Ця павонія в мене має трохи пупляхів. В цеї чогось всі заснітилися. Треба всі посипати, бачите, комарі. Всі посипати треба содою. Чи взяти соди, розвести, побризкати. Лілії ті повідходили. Вон гортензія там бідненька, щось вона ніяк не має сили. Це розова в мене павонія. Це морковник чи морквяник, як там, не знаю правильно, від Олі Чумаченко. Це в мене таких два тюльпанчики, красунчики. Того чорна серединка, в того жовта. Це в мене жовті ото пупляхи, пізні тюльпани. От, лілія вон де розросталася дуже. Я минулого року її купила, одну цибульку посадила. Цього року, дивіться, як поділилася, який великий корч. Ще десь тут мала бути лілія. А от вона. То біла пахуча лілія має бути. От, бачите. О. Треба її ось таку, о, нахилити, щоб її видно було. Це в мене рання павонія, це мої рози. Треба попробувати їх повкоріняти на стеблі. Бачите, які красуні. Павонія червона літня. А тут я вам хочу показати, дивіться, ну, який рабий красунчик. Ну, зараз я зайду з тієї сторони. Зараз. Так. Це, дивіться, який. Ви бачите, який красавчик? Ну, ті вже сиреневі і жовтим повідцвітали, поки я зібралася знімати. Це моя хоста, а там вон ще є одна хоста, що ну тільки сходи. Це мій червоний красавчик, це такий фіолетовий з білим. Це в мене лілія, тут колись був великий корч. Її щось з'їло, вона пропала. А це цього року зійшла одна гілячка. Де вона тут взялася, не знаю. Ну, це квітки від Максима Гивака, ось ці, що перезимували гарно, ростуть гарно. Так, це гвоздика. О, це я юку зрізала, бо вона всередині загнилася, я її зрізала, вона молодих напускала. Це моя царська корона, чи як там її, чи рабчики, смердюхи, як я кажу. Це тут в мене така, бачите, розова цвіте, як там он де фіолетова. Тут теж я юку одну зрізала, молоденький пускає. Ось це мій корч рози. Дуже гарно рози перезимували цього року. А це мої білі тюльпанчики, дивіться, які гарні, вже відцвітають. А це який красавчик, бачите? Цей патлатий трохи йде. Ось, а це, дивіться, яка красота.
Ось. Бачите, і цей червоний патлатий йде. Це такі звичайні червоні. Свєта, дивись, маргаритки зацвіли. <laughs> Ой, з тими маргаритками ціла печаль. Ой, хоч би донизу не впасти голова, щоб не закрутилася. Тут ще в мене корчик павонії є. Ну, його звідси треба забрати. Ось, тюльпанчики мої. От. Це мої білі квіточки, це мої дзвоники. Так. А це моя, як її та. Скажіть мені, я скажу вам, як вона зветься. Лаванда. Треба всю постригти. Ну, то вже, напевно, я завтра пострижу і насаджу тих патичків і накрию, хай вони вкоріняються. Це в мене ще один пупляшок тюльпана. Це я сестрі квітки копала. Ось це мої рози. От красуні. Це в мене знову ж таки маргаритки цвітуть. Ось. Це біла лілія. Красуня. Від хати відступилася, від юки сюди налягла. Червона лілія. Мої білі ромашки прекрасні. Дуже гарно. Ось. Отут я була встромила гілячку лаванди, вона прийнялася. От. А тут в мене біла лілія і наші кажуть золота коруна, теж лілія. Але як вона правильно зветься, я не знаю. Зацвіте покажу. О, отак. Тут моя павонія. Тут мій кліматіс. От, і мої лілії. З комарами. Бачите як? Вона вже пупляхи жене. Треба завтра розвести соди і обов'язково побризкати їх. Ну і тут в мене нарциси, півники, чи як там їх. Наска от півники, а там в мене конвалія має цвіт. Йой! Оце туди, ну я не хочу туди лізти. От, бачите, конвалія в мене. Біленька має цвіт. Там гортензія, ну і мій деревовидний піон, дуже цього року масивний. У мене він не змерз, моєї сестри примерз, Наді. Примерз дуже, а в мене ні. Ось, і розбите серце. Треба того піона завтра влізти попідв'язувати і пообривати в нарцисів цвіт, щоб вони вкорінялися. Там хризантеми, заяча капуста, ну, коротше кажучи.
Все те саме, що було. А, це мій дельфініум. Такий бідний цього року, подивіться, який. Бідося світова, він же в тій порі виростав ось тако враз каструлею. А цього року така бідося, я не знаю, і, напевно, навіть цвісти не буде. Я не знаю, що то таке. Нікудишній. Ось такі діла. Ладненько, все. Показала я вам свій квітник. Це моя роза та, що снується. Тут, там. Якась бідна сон хоче дощу, а дощу нема. Ну нічого, ми її ще раз піділємо. Візьмемо трошки гноївки і піділємо ще раз, і вона піде. Вже зараз трохи позеленіла, але ще треба трошки. Ось. І оце такі діла. Так що всім гарного дня, мирного неба. Ось так нас співають пташки, ось така у нас красота. Всім па-па.